Привіт! Мене звати Євген, і, можливо, ви пам'ятаєте мене по роликам "Сьогодні такий-то день", коли я роблю щось веселе, щоб позбутися своєї депресії та знову відчути себе живим. От, я закінчив серію цих відосів, але не тому, що в мене кудись подівалася депресія, а просто тому, що більш не знаходив на то сили, натхнення і так далі, тому подібне. Трошки переосмисливши те, чим я займаюсь, я кинув собі челендж, що з нового року, з 1.01.25, я почну знову знімати відоси, але вони, ну, так, трошки будуть депресивні, тому що це нікуди від мене не дінеться. Але я буду більш про якусь двіжуху, про спорт, про саморозвиток.